Чорні очка, чорні очка, як терен, чорні очка, чорні очка, як терен, чорні очка, як терен, як терен, як терен, коли ж ми ся поберем, поберем. Чорні очка, як терен, як терен, як терен, коли ж ми ся поберем, поберем.
Архипе, Архипе, до нас старости йдуть. А ти, Єлено, хутко в кімнату вбиратися.
Сама піду на вулицю, кину кужіль на полицю, сама піду на вулицю, нехай миші кужіль трублять, нехай мене хлопці люблять, нехай миші кужіль трублять, нехай мене хлопці люблять.
Доброго дня, люди добрі.
І вам добрий день. Це хата Єлени Кульчицької?
Так, саме так. А що ви за люди, звідкиля, за чим вас Бог послав?
Спершу дозвольте вам поклін дати. Ми до вашої дочки Єлени, яка своєю неземною красою зачарувала нашого владаря.
Параско, кого там чорти до нас привели?
Та то свати прийшли, нашу Олену збираються сватати.
Та пускай їх до хати.
Прошу всіх до столу.
Скільки городів ми обійшли, ніде не змогли знайти вашої куниці. От сьогодні вранці все ж таки на слід натрапили. До речі, імення його звуть Павел Лобачевський. А ви дайте ділу вінець, дайте нашому владарові вашу красуню.
Єлено, Єлено, ходи но сюди.
Так, батьку.
Чи згодна ти бути дружиною цього Павла?
Як скажеш, батьку, твоє слово для мене закон.
Іди, іди, Яленко, парубок на вигляд поважний.
Цвіте терен цвіт, листя опадає, хто в любові не знається, той
Добрий день, люди добрі.
І вам добрий день, дайте хоч одним оком глянути на свою невісточку.
Звичайно, дамо, заходіть, будь ласка, до хати.
Давайте свої руки.
Тепер ви вважаєтеся зарученими і не маєте права відмовитися від цього шлюбу.
Місяць на небі, зіроньки сяють, тихо по морю човен пливе. В човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре. Пісня та мила, пісня та люба, все про кохання, все про любов. Як ми злюбились та й розійшлися, тепер зійшлися навіки знов. Ой, очі, очі, очі дівочі, темні, як нічка, ясні, як день. Ви ж мені очі вік вкоротили, де ж ви навчились водить людей? До коси, Миколо, до коси, на ній золото ти обтруси, нехай золото не сяє, бо воно вже дівування немає.
Тільки жаль мені гуляння мого та роси коси мої, тільки жаль мені кісоньки мої та краси дівоцької. Дівки гуляють, кісками мають, а мене не приймають.
Ходила подружечки у вишневий сад, там на мою головоньку білий цвіт упав. А вже ж його не звихнути, не струсити, треба ж його аж до віку доносити.
Ой, не зоря в небі запалала, на землі квітка розквітала.
Збудуємо хату на полонині та будемо бринзу кожного дня варити. Куліш буду робити. Та все у нас буде добре. Кожного дня буду вас зустрічати, свекрухою зі своєю зустрічати. Сподіваюся, все буде найкраще. А ви як вважаєте?
Іванку ти, Іванку, сорочка вишиванка, високий та стрункий, високий та стрункий, ще й на бороді ямка.
Марусю, ти, Марусю, люблю я твою вроду.
Ми думали, ви приїхали, а ви прийшли. Молодого в мішку принесли.
Свашку в торбані, щоб не з'їли свині.
Світильце в холоші, щоб не завелися воші.
Вам на щастя і злагоду дітям.
Продайте куницю красивої дівиці.
За дівицю ми хочемо 1000 карбованців і теплицю.
А може, вона без зуба?
Як купите, то побачите.
І що ви за неї хочете?
П'ятак.
Ой, терниця терновая, ой, терниця терновая, терниця, терниця, терновая, да терновая, да тернова, терниця, терниця, терновая, да терновая, да тернова. Ой, дівчина молодая, ой, дівчина молодая.
Дівчина гарна, молода.
Чорні очка, чорні очка, як терен, чорні очка, чорні очка, як терен, чорні очка, як терен, як терен, як терен, коли ж ми ся поберем, поберем. Чорні очка, як терен, як терен, як терен, коли ж ми ся поберем, поберем.